Всім доброго дня. Сьогодні я знову розпочинаю свій день о десятій тридцять. І як бачите, в мене одна проблемка з машиною, чогось не розпотівають вікна, хоча е, погода на вулиці не, не дощ, не, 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 не всяка така повишена влажність. І я не знаю, що це за діч така, але буду лізти в заслонку, яка міняє рециркуляцію повітря з салону і з вулиці. Подивлюсь, що там з нею. Може, вона запала і береться воздух тільки з салону. Зараз буде видно. Треба знімати для цього бардачок і підлізати туди і дивитись. Як бачите, заслоночка закрита. От вона відкривається, от вона закривається. Закривається вона плотненько, я не розумію тоді, в чому прикол. Чого вікна так сильно потіють. Ще можлива причина, то що тосол десь попадає в салон. Я чув, що є така, є такий симптом. Но наче ніякої течі не бачу з першого погляду. Ой, це, звісно, да, неприятно. Зловив я замовлення на Келецький біля Сільпо. Їхати недалеко від тої мийки, де я був. Клієнтка написала, що чекатиме біля Сільпо. Це я розумію, клієнти Bolt. Приїхали ми на аграрний університет. Ціна була звідти шістдесят дві гривні. До речі, поки я їхав, мені кинуло знову з цього аграрного району замовлення на Миколаївську. Я його прийняв, бо я розумію, що звідси вибратись по-другому ніяк. До речі, я походу поняв, чого потіють вікна. <laughs> Мені лікар трошки приписав таку мікстурку, в якій склад в основному містить етанол. Я його випив і сразу сів за руль і поїхав. І то я так розумію, що цих три мілілітра дало такий ефект осадок у вигляді такого запотівання. Я вже і то, і сьо перерив, це, звісно, да. Ну, може це, звісно, воно бути. Може й не воно. Але, скоріше всього, похоже на це. <laughs> Добре, їдемо. Привіз я вагітну жінку в роддом. З неї ось сімдесят шість гривень. І поки я її віз, Bolt, як завжди, кинув замовлення по путі. Їдемо туди. Дзвонила жіночка, каже, ви там будете заїжджати, де стоїть преса і де заїзд на заправку. Я думаю, де ж там в районі районної лікарні заправка? Я так розумію, вона переплутала заправку з стоянкою. Зараз будемо бачити.
Відвіз я людей. <clears throat> п'ятдесят дві гривні. Це мінімальне замовлення, мінімальна ціна. Поки е, по дорозі мені Bolt нічого не дав, так що будемо підключати зараз і Uber. І будемо чекати. До речі, е, вікна там, де я протер, от всередині, вже заново не, не запотівають. А там, де я не тер, то вони ще є. Такі п'ятна запотівші. Коротше, поки не протру, нічого не буде, я так розумію. Дивіться, на Uber весь центр міста практично горів коефіцієнтами, але приходить замовлення по болту. Так, куди це Ботанічна? Ну, можна поїхати, в принципі. Так, що там пишуть люди? Задній вхід, університет, універмага рампа. Понятно, де це? Поїхав я за людьми. Відвіз я людину на МРЕО. сорок дев'ять гривень з неї. Е, поки я під'їжджав сюди, Болт, як завжди, накинув мені поїздку зверху. І не так далеко, а десь тут рядом. Да. От сьогоднішній день, звісно, хороший по поводу того, що я даже вісім три вісім і не відкривав. Все стріляє по болту. Отак от і має бути, в принципі. Це вчорашній день якийсь такий був цікавий, що е, за три години ні одного замовлення я так і по болту і не взяв. Це дуже рідко таке буває. В основному по болту просто кружляєш по місту і все нормально. Там і мінімалка більш-менш висока, і комісія не дуже, не дуже така звірська. <clears throat> Та і клієнти такі, що завжди тебе вже чекають на точці. Якщо є якісь моменти, нюанси, вони вс- завжди напишуть тобі в чаті, і ти будеш про це знати. А якщо хтось не вийшов, є компенсація. Ну, таке дуже рідко буває. От як тільки я сказав, що на болту е, дуже мало відмін, як е, одразу попав на одну із них. Що, щоправда, треба е, почекати чотири хвилини. Я не думаю, що е, сім хвилин вже пройшло і що хтось вийде. Так, для того, щоб відмінити е, і забрати собі компенсацію, потрібно натиснути «Отменить заказ». Клієнт не вийшов. І все. По ідеї. Ну, щось не написало мені, що мені буде компенсація.
Поїздки. Клієнт не вийшов. Получить помощь по поездке. Я не получил плату. Не решає. Написать чат. Компенсация. Отправить сообщение. Я не отримав. Мы начисляем на ваш счет п'ятдесят дві гривни. Рішає, рішає. От буває таке, що треба іменно в техподдержку поклацати пару кнопок. Але все одно п'ятдесят дві гривні. Це радує, що я потратив час і мені за це заплатили. Як тільки я від'їхав, буквально п'ятдесят метрів прийшло замовлення з Ботанічної двадцять чотири. Їхати аж походу на Тяжилов за сто з чимось гривень. Поїдемо, а що робити? Привіз я людину на Тяжилів. Це получився аж самий-самий кінець уже окраїна города. До оплати було сто дев'ятнадцять гривень. І треба десь знайти мені е, водичку з автомата, щоб залити в омивайку. Та омивайка, яку я купляв ще на початку зими, вже закінчилася. Мені е, вистачило, рахуйте, п'ять літрів на всю зиму. Ну, це нормально. Зима була якась така, що не сильно засиралося вікно. Бо я пам'ятаю, що п'ять літрів це було замало. Зазвичай. Так, де ж це знайти цей автомат? Десь треба заїжджати в двори, напевно. Квест у пошуках автомата, блін. Дивився, я видивлявся, коротше, поїхав я туди, де я сто відсотків знаю, що він є. Головне, щоб він працював. Буває таке, що немає живлення на ньому і він не працює. Так. Наче щас горить. Пішов я заправлятися. Залив я літню рідину. У мене от така от баклашечка є. Таких от баклашечок пішло дві пляшечки туди, в бачок. Я думаю, на найближчий час мені буде достатньо. Був такий казус, постійно я беру з собою е, гривні.
І оцих от, е, одних, одна гривня оця з шапочкою. Постійно я чогось її беру з собою, засовую її туди, і вона не, не приймається. <laughs> Коротше, треба її кудись всунути на здачу чи ще десь розрахуватися нею, щоб вона мені не попадалася більше. О, і Uber, і Bolt, все пищить. Так, два і дев'ять на Олега Антонова. Поїдемо. Uber виключаємо. Uber дав подачу нам шість і дев'ять кілометрів. <laughs> На кого це розраховано, я навіть не знаю. Так, їдемо. Привіз я людей на Замостянську. Е, зараз треба протерти вікна. Ну, це капець просто. Вони так не сильно запотівші, але трошки ще є. Мікстура, звісно, дає про себе знати, блін, так довго виходить. Пішов я терти. Поки тер вікна, прийшло замовлення їхати на, на Гліба Успенського за клієнтом. Аліна. Замовила вона машинку аж е, на Земол біля західного автовокзалу. Ну, поїдемо туди, звідки й почали. Під'їжджаю я вже до точки висадки. Це була доставка от такого пакуночка. До речі, дівчина вибрала звичайний тип е, поїздки. Доставка там оплачується на десять відсотків дорожче. Я не знаю, чого вона не вибрала саме доставку. Так багато хто робить, правда? Рішила зекономити трошки грошенят. Але нічого страшного. Так, я під'їхав на місце, вже треба буде набирати зараз людину. Добре. Так, на одному болті з цього райончика виїхати буде тяжко, тож треба підключати, напевно, і Uber, і навіть може бути і вісім три вісім. Оп-оп-оп-оп. чотири і шість подача. Ні, такі замовлення ми не беремо. Так, запустимо ще вісім три вісім, подивимося ефірчик. А може комусь потрібно виїхати з автовокзалу. Чо, хибний виклик, бля. Так. Що в нас каже ефір? Так, пора їхати.
Ефір каже, що щось є. А ось і замовлення з автовокзалу, скоріше всього, да? Чотенько. Десь тут і стоїть наш клієнт Ірина. Нажимаємо прибув і чекаємо. Тут, правда, не можна стояти. Я надіюсь, що вона бистренько підійде. Добре, очікуємо. Завіз жіночок ось за сімдесят гривень на, на магістратську. Програма показує дев'яносто п'ять, але вони дали сімдесят і пішли. А я поки роздуплився, думаю, що це за фігня. А потім вспомнив, що я об'їжджав блокпост знизу по Келецькій і насчитало просто більше мені. <laughs> Ну, я вже з них не став брати, бо це ж типа моя ініціатива. Ну, таке. Розвернувся я після попереднього замовлення. А, і заскочило мені новеньке в сторону центрального ринку з Грушевського. Тут буквально двісті метрів до клієнта. Це круто. Зараз бистренько забираю людей. Випустив людей. Зараз я на ЖД вокзалі і хочу вже їхати в сторону Стрижавки. І нічого, як назло, немає туди, в ту сторону. Гонте, нічого собі. Оце то, звісно, повезло. Хоч чуть-чуть ближче буде. Добре. Відвіз я людину на так званий хутор Шевченка. Трошки, звісно, далековато від Стрижавки, але нічого не зробиш. шістдесят одна гривня була там. На болті е, практично у всіх клієнтів є знижки, але ці знижки компенсуються від болта, так що нічого страшного. Так, виставляю я, певно, маршрут в сторону Стрижавки. І на вісім три вісім уже давно стоїть фільтр в саму Стрижавку. А саме по, по путі, може, щось буде, треба дивитися вже очима. Добре? Буду потихеньку рухатись, може, щось і візьму. Ну що ж, друзі, підіб'ємо підсумки сьогоднішнього дня. Нічого, на жаль, не вдалося взяти в сторону Стрижавки. Е, поїдемо в Стрижавку пустими. Е, значить, е, що це там, в одинадцять годин приблизно я почав свою роботу. Зараз на годиннику три. Проїхав я сімдесят кілометрів, заробив вісімсот п'ятдесят гривень грязними.
п'ятнадцять відсотків від вісімсот п'ятдесят це буде приблизно мінус сто гривень сімсот п'ятдесят і сімдесят кілометрів множимо на два, сто сорок. Е, сімсот п'ятдесят мінус сто сорок це буде п'ятсот гривень. Ні, шістсот гривень. Чистими, можна сказати, вдалося покласти на кишеню. Ну, в принципі, це непоганий результат, я думаю. Так що побачимося уже, напевно, завтра. На все добре.